Але е, єдине, чого немає в цьому законопроекті для інноваційної діяльності, то це грошей. Наприклад, частки В В П, яка б гарантовано виділялася би на наукову, науково-інноваційну діяльність. Зате є про новий уповноважений орган або інший уповноважений орган. Головне, щоб було управління. Розумієте, вони, ми вже настворювалися стільки уповноважених органів влади, що вже достворювалися до того, що у нас є два Міністерства культури. Ви не знали цього? У нас два Міністерства культури з різними кодами ЄДРПОУ. І нам, ну, напевно, ще не вистачає Міністерства щастя, радості і всього доброго. Друзі, які нам потрібні інновації, ви знаєте. На сьогоднішній день головні інновації – це оборонна сфера. Проте в цьому законопроекті так само на цей, в цьому напрямку немає жодного слова.